Виплатили дев'яносто дев'ять, там вісімсот.
Мене звати Поліна, я співробітниця мережі права і хотіла б взяти відгук у вас про нашу з вами співпрацю. З якою ситуацією, з якою проблемою ви до нас звернулися?
Звернувся, з, коли перебував на військовій службі, коли отримав поранення. Мені вивели поза штат і перестали виплачувати кошти. В інтернеті натрапив на відео і звернувся у мережу права.
Я зрозуміла. А скільки місяців вам не виплачували?
З моменту поранення це з шістнадцятого травня по вересень місяць включно. Тобто шістнадцятого я отримав поранення, вісімнадцятого мене вивели вже травня поза штат. І з вісімнадцятого травня не виплачували кошти.
Зараз в результаті співпраці ви вже отримали всю суму, да, після суду?
Е, так, ну, на протязі, коли вже військова частина дізналася, що я звернувся до мережі права і почав вже судитися, е, вони вже почали на протязі суду виплачувати кошти бігом-бігом і, і все.
І після суду також виплатили частину, правильно?
І... Так, да, да. Та, що заборгованість була перед військовою частиною, вони виплатили.
А яка сума, яку суму ви отримали після суду?
Ну, після суду, там в ухвалі суду прописано сімдесят до сімдесяти тисяч потрібно виплатити було. Це за вересень місяць. Але виплатили дев'яносто дев'ять, там вісімсот.
Який термін пройшов з моменту до того, як ви звернулися до нас, і до моменту, як ви вже після суду отримали повну виплату?
Десь липень чи серпень, десь такі, я вже точно не пам'ятаю, в які місяці.
Угу.
Ну, з моменту, я одним словом скажу, з моменту звернення пройшов дуже короткий термін і, і все. Дуже короткий термін, щоб закрити це питання по виплатах.
Я зрозуміла. Чи були у вас якісь сумніви перед тим, як співпрацювати з нами?
Ні, ну, сумніви, звичайно, я просто ніколи не, не стикався, я не судився, тому що я завжди довіряв людям. А і багато хто мені знайомих і друзів казав, що це не потрібно цього робити, тому що все одно військова частина праві. Ну, ну я все одно настаював на своєму, думаю, що буде, то буде вже.
Ну, насправді не праві, і нам вдалося довести це і повернути вам законні кошти.
Ну, як... Да. Да, насправді вони виявилися неправі, да, і довів. А таких людей дуже багато знаю, тому що хлопці теж за мною поранені і теж перебувають в такій ситуації, але вони ще служать і бояться просто звертатися. <laughs>
Да, таке, на жаль, також дуже часто буває.
Да.
Що ви можете порадити таким військовим, як ви, які так, яким також не, не виплатили законні кошти за лікування?
Н- Не бояться звертатися. І звертатися, я думаю, адвокати кваліфіковані там. Я вже переконався просто в цьому сам зі своєї ситуації. Думаю, що вони вирішать це питання в найкоротші терміни. Просто не бояться, а, а йти до кінця, да і все.